Але от давай. Ой, круто. То бачиш, знає, куди їхати.
А от це, да,
Ну це колона, я так розумію. Уже якась. Героїв Дніпра чи з цього.
Смотри, Вітько, яка колона.
Та, але що вона розтягнеться зараз від Києва до Межигір'я.
Так вони будуть стояти просто, я ж сказала, що будуть стояти.
Шкода, що Януковича нема Фейсбуку, це ж можна було йому все запостити на сторінку.
А от і велосипедисти.
Вони стали.
В авангарді, так.
Це Павловський казав, що вони стали.
Ну, він щось там казав, що не знаю, може хай би їхали вперед.
Може стати трошки і сфоткати чи ні цю колону?
Парубій.
А як ви будете в загальній колоні?
Давай.
І тому я закликаю вас всіх завжди, кожного дня, коли є сили, ми повинні бути разом.
Намагаються поставити український народ на коліна.
Виборці, коли ти президент у порівнянні з народним депутатом. Б'є журналістів, б'є мирних сьогодні демонстрантів, знущається з українців, які сьогодні працюють чесно, заробляють копійку. Наших дітей пожене в Чечню і всі точки на догоду Російської імперії.
Не, ну по сравнению с тобой,
Тонюсінький шлях шоколаду зверху, потім 400 метрів пустоти, потім 20 щитів і ще один автобус. От, і над ними теж ми
Опа, покликали. Отак. І всі.
Я Ми з тобою!
Да.
Таня, ми з тобою!